Ірина, я заступник генерального директора з охорони праці услуги. Більше 20 років я вже на цьому підприємстві працюю. У ті, хто будуть активно приймати участь, відповідно визначеному переможців і невеличкі президенти прийняття. Друге місце у нас Оляна чоле. Дякую за Перше місце у нас виробка. Молодець. Я вам усім дякую. Я сподіваюся, що вам було цікаво робити все такі не просто такі, такі інструктажі, щоб ви витали цю важки. Тому я вам бажаю безпечної роботи. роботу.